Жодного блиску і гламуру, коли Лос-Анджелес палає у вогні. Так написав король жахів Стівен Кінг щодо вручення Оскара, і він вимагає скасувати цю церемонію. І як тут вчинити, як ви вважаєте?
Слухайте, ну Оскар, Оскар це ж е, реальний спосіб заробити гроші.
Проводити, не проводити? І?
Ну, мається на увазі зробити грошей на благодійність, да? Це, це найголовніше.
Окей. Але за добу сорок п'ять тисяч людей, навіть більше, лайкнули пост в, ну, цей, в його блозі Стівена Кінга. Тобто вони теж виступають проти проведення Оскара. Ну, я теж не знаю, як там правильно було б вчинити. Давайте подивимося подробиці в сюжеті.
Угу.
Близько вісімдесяти повноцінних новел, більше ста екранізацій, понад триста п'ятдесят мільйонів розпроданих примірників його книг. Такий здобуток має на сьогодні найпопулярніший, до слова, найбагатший письменник сучасності Стівен Кінг. Хто він? Геній горору чи божевільний з шаленою фантазією? Давайте розбиратися. Містика в житті короля жахів почалася акурат із його народження, адже матері майбутнього письменника Нелі Рут ставили діагноз безпліддя. Коли Стівену виповнилося всього два роки, його батько пішов з родини.
He said, "Ruth, I'm gonna go out and get a pack of cigarettes."
Він сказав: "Рут, я вийду купити пачку цигарок", і це було востаннє, коли вона його бачила.
And that was the last she ever saw of him.
Для маленьких Стівена та його прийомного брата Девіда жінка вигадала нестандартне пояснення. Батька викрали марсіани. Хто зна, можливо, саме ця історія стала першим зернятком для фантазії майбутнього короля горору.
My mother
Моя мати дала мені простір, щоб я був таким, яким хотів бути. Вона не сміялася з моїх амбіцій писати історії.
She didn't.
А писати Стівен почав із семи років, і так вже тоді його історії добряче лоскотали нерви. Вже пізніше, ставши всесвітньо відомим, Кінг так пояснював, чому страшні байки настільки популярні серед читачів. Тут та ж аналогія, що і в житті про чоловіка, який бився головою об стіну, аж допоки хтось не запитав його, навіщо він це робить.
Well, on the simplest level, I think people like to be scared uh, about, same as the old joke about the guy who beat his head against the wall. And when somebody said, "Well, why do you keep doing that?"
Той відповів: таке чудове відчуття, коли я перестаю це робити.
And he said, "It feels good when I stop." And I think that if you're being scared out of your wits, when the scare ends, when the lights go up, or when the book ends, you know, you say to yourself, I thought things were bad for me, but at least I'm not in that position.
Тож я думаю, що люди люблять бути наляканими до нестями заради того відчуття, коли жахіття минуло, коли вмикається світло або коли закінчується книга. Ти говориш собі, я думав, що у мене справи не дуже, але я принаймні не герой цієї історії.
Yeah. I'm not stuck in the haunted hotel, or I'm not, uh, you know, trapped with a telekinetic girl or whatever it happens to be.
Я не застряг у готелі повному привидів чи щось подібне. Фух. Моторошні історії та загадкові сюжети стали візитівкою його творчості, але сам Кінг переконаний, ця темрява залишається лише на сторінках книг. Його ж реальне життя геть про інше.
I'm a perfectly nice fellow, good family man, good husband, good father.
Я взагалі-то хороший хлоп'яга, хороша сімейна людина, хороший чоловік, хороший батько. А весь цей мотлох, який на моїй темній стороні, він виходить у моїх історіях.
And all of this stuff that's on the dark side, it comes out in the story.
Тож шлях у реальний світ для темряви вже закритий.
And so it doesn't have to come out of life.
Я розмірковував про те, що міг би бути дуже поганою людиною, але те, що я виплескую все зайве у свої твори, забирає тиск з мого життя.
I used to think to myself, I could have been a very bad person, except for the stories that I tell. Takes off a lot of the...
Швидкість, із якою Стівен Кінг створює нові новели, вражає. Одні кажуть, що це прояв геніальності творця, інші переконані, що мають місце певні психічні розлади. Сам письменник усміхається і заявляє, просто так працює його мозок.
I was getting out of bed one day,
Якось я встав із ліжка і подумав, що як звичайний хлопець бачив пророчий сон про те, де заховане тіло, а потім пішов на те місце і знайшов труп.
and I thought to myself, what if an ordinary guy had a psychic, had that vision, or would they think that he did it?
Чи повірить йому хтось, що це було видіння, чи подумають, що він убивця?
And that,
All right, but wait a minute. You just woke up thinking that?
Почекайте, це ви прокинулись із цією думкою?
yeah, you know, no, I didn't wake up thinking that.
Так, тобто ні. Я не прокинувся, думаючи про це.
I was putting on my pants when I had this idea, you know, and I put them on one leg at a time, and I had one leg in my pants, and I had this idea, and by the time I got the other leg in,
Я натягував свої штани, коли до мене прийшла ця ідея. Я натягував одну штанину, потім бац, прийшла ця думка. І до того моменту, як я натягнув другу штанину, у мене в голові вже була готова історія. Ось таким чином і з'явилось оповідання «Поганий сон» Денні Кафліна, яке увійшло в одну з останніх збірок письменника.
I think that
Я думаю, що література
literature, in quotation marks, is about extraordinary people in ordinary circumstances.
в лапках це про незвичайних людей у звичайних обставинах. А те, що роблю я, це ставлю звичайних людей у незвичайні обставини.
And what I do are ordinary people.
Сьогодні Стівену Кінгу сімдесят сім років. Він не дуже любить про це розповідати, однак десять із них він ледь пам'ятає. Алко та наркозалежності буквально викреслили їх з його життя.
I can remember writing The Shining about this, uh, dry drunk, Jack Torrance, and thinking to myself, boy, I'm glad I'm not that guy.
Я пам'ятаю, як писав «Сяйво» про цього п'янчугу Джека Торренса і думав, боже, я радий, що не схожий на цього хлопця. Так, я багато п'ю, але не так багато, як він. Тож я не такий поганий.
<laughs> I drink a lot, but I don't drink that much.
А потім, повертаючись до цього думками після років тверезості, я зізнався собі, я й був тим хлопцем.
I'm not that bad. And then coming back to it years later after sobering up and saying, I was that guy.
Пройшов він випробування і власними страхами та невпевненістю.
There was a time when I felt like no one will ever take me seriously as a, uh, a writer's writer, uh, just as somebody who makes money.
Був час, коли я відчував, що ніхто ніколи не сприйматиме мене серйозно як автора. І це справді мене розлютило. Тому що мені здавалося, що в основі популярної художньої літератури лежить припущення, що якщо її читатимуть усі, вона не може бути дуже хорошою.
And it did make me angry because it seemed to me that there was an underlying assumption. Yeah, you got over worrying about that at some point, clearly.
Але ви змогли подолати ці занепокоєння.
I got old.
Я просто став старим.
And, uh, I think that probably a lot of the critics who didn't like my stuff are now dead.
І я думаю, що більшість критиків, кому не подобалася моя творчість, вже померли. Тож хай йдуть на.
So, damn.
Говорячи про Стівена Кінга, ми не можемо не подякувати за його активну підтримку України.
Він регулярно пише про війну у своєму твіттері, припинив будь-яку співпрацю з російськими видавництвами та закликає світ допомагати нам нищити ворога. Його слова і вчинки – приклад того, як людина з великим серцем може змінювати світ. Використовуючи свій талант і голос, Кінг залишається вірним собі як у житті, так і в літературі, перетворюючи власну пристрасть на джерело натхнення для мільйонів.
I'm very fortunate to be able to do what I do.
Мені страшенно пощастило робити те, що я роблю. Я обожнюю розповідати історії.
I love to tell and in a way, I get paid for something that, in the words of the late John D.
І мені ще й платять за те, що, як би сказав Джон Макдональд, я робив би безкоштовно.
MacDonald, I would do for free.